Так, ну, title ми сказали, це Sound Design for Commercial. Тут він нам е, пише, що там завгодно, що йому треба. Там, бачите, мінімум п'ятдесят характерів. Ну, добре, він написав. Е, там можете додати файли, це нам, нам зараз не, не цікавить. Е, нас цікавить більше додаткові питання. Тобто, ну, в нього є, от, бачите, основна, основна cover, яку він подає, подає на роботу, але він може задавати додаткові питання фрілансерам. Ну, наприклад, чи є у вас там релевантні роботи, або там чому ви хочете саме чи, тут, тут співпрацювати. Ну, UpWork пропонує найбільш, найбільш популярні питання, тобто опишіть ваш релевантний досвід, додайте якісь сертифікати, які там потрібні, якщо потрібні, не знаю, там, в залежності від роботи. Опишіть там ваш методи workflow. Ну, наприклад, якщо ми клієнт, ми там додаємо цей, додаємо це питання, там, і що це питання. Важливо, що ці питання клієнт буде бачити спершу, а потім ваш основний cover letter. І далі ми переходимо на, на такий важливий елемент, що клієнт може додавати додаткові фільтри. Давайте подивимося, які фільтри клієнт може поставити. Ну, додаткові мови, English level, ну це бачите, conversational fluent або native, any level, ну не всі ставлять, тому що, я вам вже казав, англійська мова у вас повинна бути принаймні на pre-intermediate, краще, краще, щоб була хоча б intermediate. Далі, ну, там, чи, чи вільний, чи не вільний фрілансер. Може обрати по фільтрам, чи це буде фрілансер, чи агенція. Може додати країну, ну, наприклад, там, Україну. Тобто, хочуть вони тільки з українцями працювати, там, або, я не знаю, якщо мені треба переклад Україна англійський, я поставлю собі location Україна, щоб брати тільки українців на роботу. Так, далі, коли фрілансер буде зачислений на роботу, тобто, щоб він розумів, що в нього чи є е, час, чи нема, е, скільки фрілансерів потрібно, один чи більше. Ну, зрозуміло, якщо ви поставите там якусь роботу на sound design, що, що мені потрібно три фрілансери, то я отримую більше заявок як клієнт, тому що всі будуть бачити, що там менше конкуренції, там більше шансів, щоб подати. Е, далі, тут важливий момент. Job Success Score, те, що е, є В бейджах і профайлу ми далі про це поговоримо. Дивіться, клієнти можуть поставити фільтр на те, щоб подавалися тільки фрілансери з більше ніж дев'яносто відсотків Job Success Score або Rising Talent. Можна додати, можна виключити. Ну, тобто бейджі і Success Score дуже важливі для подачі. І тут ще один фільтр, скільки фрілансер заробив грошей. Ну, це теж такий важливий, тобто, бачите, можна поставити, що принаймні фрілансер має заробити сто до-, заробити до цього, як податися на мою роботу, сто доларів. Тобто, щоб він взна-, щоб, тобто, щоб він знав процедуру на Upwork, то, щоб, щоб мали щось бути, щоб не, не, не витрачати час на там, а де контракт, де підписати його, і перший раз на Upwork, не знаю, що робити. Ну, щоб не витрачати час клієнту. Тому, е, коли ви вже заробите свої там перші сто доларів, першу тисячу доларів, вас будуть менше фільтрувати клієнти. Або там деякі хочуть працювати тільки з, з тими, хто давно працює, тому вони просто поставлять там десять тисяч доларів е, мінімум, щоб цей фрілансер заробив. Ну, тобто, коли ви заробите десять тисяч доларів, ви вже не з-, не зможете бути е, відкреслені це, цим фільтром. Е, так. Ну, тут можна обрати там Only Upwork Users або там по invite, ну, тут таке. І тут ми можемо запросити е, фрілансерів, з якими там працювали, працювали раніше на роботу, ну, клієнт може, е, або далі можна запросити просто до цього посту фрілансерів, які, які е, за системою Upwork знаходяться в, в фокусі, ну, усіх цих фільтрів, які ви показали, плюс е, в нього є релевантні скіли, е, в назві проєкту є там щось, що в нього написано в його е, профайлі, е, і він е, запро-, запрошує цього фрілансера долучитись до, ну, скажімо так, там, тендеру на цю роботу. Е, і велика різ-, різниця між тим, що ви просто самі подаєтесь на роботу або з-, подаєтесь по запрошенню, це те, що перше, ті, хто подаються по запрошенню, воно, вони не платять конекти, е, а друге, ті, хто подаються по запрошенню, вони не просто пишуть з-, їх cover letter, ем, е, клієнту, а коли вони це пишуть, воно з'являється в месенджері у клієнта. Вас будуть інвайтити, коли ви там, е, досягнете певного рівня вашого профайлу, е, Upwork буде знати, що ви, ем, дійсно класний фрілансер, що к-, клієнти, е, задоволені працювати з вами, і він буде вас рекомендувати, е, для клієнтів, для робіт, і ви не будете витрачати конекти, і, і роботи будуть, е, нам набагато простіше братися, ніж просто па-, подача.
Експериментуйте та не зупиняйтесь довго на одному рейту. Ви можете у будь-який час його змінити. Іноді клієнти шукають подешевше, іноді навпаки хочуть заплатити більше за досвідченого фрілансера. Експериментуйте. Але у будь-якому разі не раджу ставити ставку менше, ніж десять доларів за годину. Це також залежить від вашого рівня експертності. Якщо ви класний спеціаліст із досвідом, то менше ніж п'ятнадцять-двадцять доларів за годину на початку, думаю, не варто ставити. Якщо ж ви вчитесь, працюючи або ж набираєтесь ще досвіду, то десять-п'ятнадцять доларів – це гарний початок. До речі, пам'ятайте, що на початку на пошук роботи ви будете витрачати половину, а то й більше вашого робочого часу. Рахуйте це.